Парк Шевченка став спортивним центром Подільська. А все тому, що спортсмени нашої громади долучились до фізкультурно-оздоровчого заходу, який проводився в рамках проєкту «Активні парки-Подільський забіг». Спортивне дійство відбувається вже вдруге за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Державної установи «Спорт для всіх» та програми Президента України «Активні парки».
Ці заходи відбуваються для того, щоб була популяризація виду спорту, щоб розвивати наших дітей, щоб вони займалися активним спортом. І не тільки дітей, скажімо так, щоб і ветерани займалися. Так як я сам знаю на собі, що можна пройти скандинавську ходьбу, і це відновлює дуже гарну ходьбу. А для пенсіонерів теж багато іншого. А спорт це для, ну, для дітей це супер. Це супер. Якщо для них все робити, вони такі будуть ще більше і більше цим займатися.
Традиційно перед забігом активна руханка. Для того, щоб підтримати учасників, перед початком забігу на захід завітали заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський і директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катермасовський.
Сподіваюся, що сьогоднішній спортивний захід всіх нас об'єднає, надасть багато гарних позитивних емоцій. І всі ви, звісно ж, з вірою в Збройні Сили України, в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!
І ось довгоочікуваний початок забігу. Першими були наймолодші спортсмени, вік яких розпочинався з чотирьох років. Малеча долала дистанції довжиною в сто, триста та п'ятсот метрів.
Розкажи мені, будь ласка, свої враження від забігу.
Мені дуже сподобалося, класно, для здоров'я це класно і це мені сподобалось дуже сильно.
А яку дистанцію ти бігла?
п'ятсот метрів.
І тобі не було важко чи було?
Ні.
Далі за програмою забіги на довші дистанції – один, п'ять та десять кілометрів. Для комфортного долання дистанції під час заходу поруч з учасниками знаходились поліцейські та медики. Волонтери забігу направляли учасників, аби ті не збилися з маршруту.
Бігала перший раз п'ять кілометрів, я підтримую сина.
Скільки ви бігали?
Син бігає вже другий раз активні парки. Перший раз він біг п'ять кілометрів, другий раз він біжить вже десять кілометрів.
Угу. А дівчатка ваші найменші?
Так. Е, можна сказати, теж другий раз. В минулому році вони сто кіло, сто метрів бігли, в цей раз вже триста.
Тобто з кожним роком все більше і більше.
Так, так. Ростем.
Що можете загалом сказати ось за такі заходи?
Е, Вважаю, це на, на, даному, на даний час це круто, це потрібно для наших людей, для підтримки е, ментального здоров'я, фізичного здоров'я. Е, ну і загалом для нашої молоді це, це, це круто, це дуже важливо.
Спорт – це життя, це здоров'я. Я вважаю, що якщо ти займаєшся спортом, то ти будеш дуже гарним, дуже спортивним, здоровим.
Будеш здоровішим, да, здоровішим будеш.
Дуже задоволена, дійсно, це дуже гарний захід і побільше б таких заходів для нашої молоді, для нашого міста. Ми підтримуємо, ми трошки старша молодь, але ми теж активні. Дякуємо вам за проведення такого заходу.
Подолали забіг і наші захисники.
Було досить динамічно, але дистанція не екстремальна, можна ще, можна набагато більше пробігти, але дуже гарний досвід, дуже цікаве місто. І в майбутньому ми думаємо, що якщо будуть якісь альтернативні заходи, ми обов'язково приїдемо ще.
Я так розумію, ви разом з активними парками їздите по всій Україні, напевно, бігаєте?
Ні, нам зараз відпустив наш командир відпустку на три дні, і ми вирішили провести її.
З користю.
Да.
Також, як і минулого року, до забігу долучились і шанувальники скандинавської ходьби. Для них була дистанція довжиною в п'ять кілометрів. До речі, саме серед них був найстарший учасник.
Я займаюся скандинавською ходьбою вже вісім років. Займаюся активно дуже, приймаю участь у багатьох змаганнях і тому дуже гарно себе відчуваю.
Що можете сказати про цей вид спорту? От ви вісім років займаєтесь, ви вже досвідчений.
Е, Дякую. Так, це найкращий спорт для людей, які не мають підготовки якоїсь спортивної. Він для всіх вікових категорій. Але це не взяв палки і пішов. Мають бути інструктори, які мають навчити, як ходити. Бо це не просто взяв палки і пішов, тут треба палка як інструмент.
Ми пройшли п'ять кілометрів зі своєю командою, я тренер зі скандинавської ходьби. Тому пройшли, думаю, що добре.
Що можете сказати за ось такі спортивні заходи в нашому місті?
Я хочу сказати, що це дуже важливо, дуже важливо показати нашим подільчанам, що є спорт, спорт потрібен, здоровий спосіб життя. І дуже цікаво, активно проводити час, це дуже круто.
Усі учасники отримали пам'ятні медалі, а призери та чемпіони – кубки. Загалом до заходу долучилось майже двісті учасників, що вкотре доводить, що наш Подільськ – це місто активних, сильних духом і тілом людей, які разом будують здорове та згуртоване суспільство.